Включила? Да. Ухвала іменем України дев'ятого квітня двадцять четвертого року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Остапчук за участі секретаря Гаманюк, прокурора Осінської, захисника Земницького, підозрюваного Косова, представника потерпілого адвоката Панченка розглянув в судовому засіданні клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу відносно підозрюваного Косова Артема Володимировича. Керуючись частиною два статті триста сімдесят шість К П К України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Косова Артема Володимировича двадцятого десятого дев'яносто четвертого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на шістдесят діб в межах строку досудового розслідування до п'ятого червня двадцять четвертого року включно. Ухвала підлягає негайному виконанню, може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого тринадцять сорок п'ять. Слідчий суддя підпис, судове засідання закінчено. Вам зрозуміло?
Подпись поставил? Вон адвокат стоит, попроси его тоже подпись поставить.